Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми у Вовчинецькому лісі. Це такі пагорби на околиці мого рідного міста Івано-Франківська. Такий весняний красивий ліс. І сьогодні ми дегустуємо
комбучу
із CBD.
Угу.
Так, ну ми вже дегустували напої із CBD, було дуже весело. Ну, цього разу у нас ще три напої від іншого виробника. Це Волинський бровар. Ну, основна його продукція – це пиво, а сьогодні будуть такі безалкогольні напої. Цей бровар розташований у місті Березне Рівненської області. Ну і закушувати будемо черемшою.
Ох, Павло жартівник.
Ну, я не розумію, чому Марічка не схотіла. Тут, до речі, ціле поле черемші. Це дуже корисна рослинка. Ну, я, наприклад, з'їм.
Смачного.
Дякую. Ну, і крім того, у нас ще є цукерочки на дегустацію. Вони не грецькі, не
дубайські,
дубайські, але також не менш дорогі, навіть ще дорожчі.
Бо вони рошенівські.
Так, рошенівські цукерки називаються г'яндуджа. Ну, подивимося, чи варті вони своєї вартості.
Угу.
І перший наш напій – це комбуча зі смаком яблука та ківі. Ну, тут ззаду можна почитати її склад. Це вода, яблучний сік з концентрованого соку 9%, пюре ківі 1%, цукор для бродіння і культура чайного гриба. Ну, це якраз такий організм, який створює комбучу. Також ізолят канабідіолу. Його тут 38 мг на бляшанку. Це така речовина, одна з багатьох присутня у коноплі. Вона не викликає наркотичного ефекту, не викликає залежності, але розслабляє, допомагає, ну, отримати такий спокій. Ну, енергетична цінність 20 кілокалорій лише на 100 мл, тобто на бляшанку це 100 кілокалорій.
Угу. Так. Я, до речі, ще не куштувала комбучу взагалі, тому в мене сьогодні прям дебют.
Так. Ну, так, звичайно, в мене колись ще в дитинстві був вдома чайний гриб в 3-літровій банці.
А ти куштував? Угу, навіть так?
Так, ми йому туди насипали цукру, він зброджував, ми пили цей напій. Ну, це було досить популярно у свій час. Потім популярність кудись зникла, і ось зараз він знов повернувся вже під таким модним іменем комбуча.
Угу.
Та, і це вже досить дорого. Ну і оформлення таке веселе.
Так, реально класне.
Як тобі?
Прикольно виглядає, така наче дискотека.
Так, намальовано тут листочок коноплі.
<laughs> Угу.
Так, такі.
Класне поєднання кольорів і так далі. Загалом виглядає естетично. І, до речі, звучить дуже цікаво поєднання яблука та ківі.
Так, ну і тут написано "Great drink from small brewery".
Угу.
Класний напій з малої броварні Мікі Бру, як частина Волинського бровара. Це такий газований напій.
Вау, який в нього колір!
Колір такий насичений, зелений, і зразу чути цей запах такий трошки хімічний, можливо.
Ух! Дуже специфічне.
Угу. Так.
Виглядає як солодка вода, як якийсь швепс. Ні, не швепс, а як це? Мохіто, що продається в АТБ.
Та. Ну, спробуємо.
Цікаво, але ось цей присмак, мабуть, це присмак цього чайного гриба, якось мені трішки портить цю картину. Не знаю, дуже так специфічно і залишається через нього якийсь такий неприємний трішки присмак. Ну, мені так здалося.
Ну, мені нормально, мені подобається. Такий, ну,
Саме поєднання яблука і ківі дійсно дуже цікаве, але цей присмак трішки мені занадто специфічний.
так, потримай. Зараз ми ще спробуємо цукерочки, які ми будемо закушувати. Ось такі вони виглядають, такі золотисті обкладинці. Гяндуджа, вартість 1200 гривень за кілограм. Це від Рошену.
Мабуть, варто було показати їх окремо.
Так. Ну, така цікава в них форма.
Угу.
Так. Ну, очевидно, це молочний шоколад. Зараз спробуємо. Так, прошу.
Дякую. Форма в цукерки дійсно дуже цікава. Так.
Ну, це щось таке, як шоколадна пастила із горіхом. Ну, дещо нагадує нутеллу, можливо, але
Вау! Так, дійсно нагадує нутеллу. Але це щось наче більш нейтральніше, більш, точніше, менш солодше, ніж нутелла, тому що нутелла, вона прям солодка-солодка, а тут є якась така нейтральність і, ну, мені прям дуже подобається.
та, ну, непогано, не знаю, чи прямо на 1200 гривень за кілограм, але смачно.
Але смачно.
А наш наступний смак вишневий. І ця комбуча містить 10% вишневого соку з концентрату.
Угу.
Все решта таке саме. Енергетична цінність 22 кілокалорії на 100 мл, так само 38 мг канабідіолу. Спробуємо. Ну, подібний, я би сказав, дизайн тут.
До речі, так. Вони між собою всі схожі.
Так, але колір уже такий рожево-червоний.
Мені менше, будь ласка. Все, дякую. Вау, колір такий прям насичений, малиновий. Угу.
Спробуємо. Дуже чути вишнею у запаху.
Угу. Пахне вишневим соком домашнім, до речі.
Так, і в смаку так само.
Угу. Так.
Можливо, навіть аж дещо хімічний, або це такі вишні вже з якогось соку, з маринаду, такі вони трошки.
Так, дійсно, на смак також нагадує домашній вишневий сік, але більш такий він хімічний. Так.
І закушувати будемо ще одними цукерками гендуджа чи джандуджа від Рошену, цього разу із цілими лісовими горіхами.
Звучить дуже смачно.
Так, ну і вони ще дорожчі, їх вартість вже 1500 гривень за кілограм.
Нічого собі!
Так, от як вони виглядають.
Ух ти!
Так, також такі коричневі із такими
Гарно. Дуже гарно.
Дуже цікавий вигляд, я ще такого не бачила. Мені здається, що це буде дуже смачно.
Так. Так, прошу тримати.
Дякую. Ух ти. Так, ви тільки погляньте. Клас. Це так по кожному крайчику. А ось так просто шоколад.
Так, ну, спробуємо.
Дуже солодко, хочеться відразу запити. Смачно.
Ну, це знову ж таки така паста з горіхами, як і попередній вид, тільки тут уже є цільні лісові горіхи.
Угу. Так.
Тому і дорожча ціна. І наш останній смак – це passion fruit. Знаєш, що таке passion fruit?
Ні.
Це маракуя.
Оу!
Так, ну, недавно Марічка вперше спробувала маракую. Це такий кисло-солодкий фрукт.
Угу.
Ну, думаю, буде смачно.
Я також на це сподіваюсь.
Так, ну, тут ще інший колір, такий оранжевуватий. О, пахне дуже так тропічно, приємно.
Так, наче якийсь сік, я би сказала, насправді.
Угу. Але газований.
Угу. Хм.
Ну, це, мабуть, найкращий із цих смаків. Як тобі?
А мені більше сподобався попередній із вишнею. Тому що тут він мені занадто якийсь хімічний і наче розбавлений трішки.
Ну, це такий типовий тропічний смак. Ну, і я думаю, що крім того, вони не дали аж так багато маракуї, це досить дорогий фрукт.
Угу.
Але загалом мені подобається.
Гаразд, давайте перейдемо до загальних висновків.
Ну, що ж, ці продукти із CBD, вони коштували дещо дешевше, ніж ті, які ми дегустували перед тим. До речі, якщо ви не бачили той випуск, подивіться, будь ласка.
Угу.
Там була ціна більше 100 гривень, тут менше. На знижці вони коштували 70 гривень, але і смак також такий трошки менш насичений.
Угу. Так, реально, мені сподобалося попередній більше CBD, тому що дійсно був значно насиченіший смак, а тут він більш якийсь такий розведений і наче хімічніший.
Ну, але непогано. Так, я думаю, що в жарку погоду досить воно би засмакувало.
Непогано, так. Угу. А на рахунок цукерок хочу ще поговорити. Дуже смачні цукерки, але мені здається, що вони стільки не коштують. Що ти думаєш?
Ну, я їх купляв, тому я знаю, що вони дійсно стільки коштують. Чи варті вони того? Ну, мабуть, ні, тому що мені, наприклад, більше подобається корівка, мої улюблені цукерки, які значно дешевше коштують.
Так.
Але, ну, там, очевидно, йде багато лісових горіхів, які є недешевими.
Так, і саме через це така вартість, бо на смак дійсно, наче нутеллу змішали із горіхами. Але це було дійсно смачно. От дійсно.
Так, ну, напишіть, які, можливо, ще продукти ви пробували із CBD, як вам, чи відчули ви якийсь ефект.
Угу. А ще зараз дуже холодно, тому ми сподіваємося на вашу підтримку нашого каналу. Тому що ми вже приблизно десь годину стоїмо, мерзнемо та записуємо цей випуск.
Так, це ще весна, тому вечорами так ще не дуже аж жарко, але що не зробиш для улюблених підписників.
Угу. Свіжо, свіжо. Угу. Так, так.
А наразі па-па і до наступних дегустацій.
Па-па.